Перед тим, як розповісти про український суперкар під назвою Химера, давайте визначимо саме поняття суперкар. При вживанні слова суперкар найчастіше йдеться про суперспортивний автомобіль або верхній сегмент більш широкого класу спортивних автомобілів. Серед інших спорткарів суперкари виділяються ексклюзивним обладнанням, динамічними характеристиками та ціною. Їхня потужність зазвичай вимірюється сотнями кінських сил, максимальна швидкість від 300 км на годину. Відповідно даним характеристиками ціна теж визначається сотнями тисяч доларів чи євро. Друзі, а хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, попереду багато цікавого контенту. Також не соромтесь підтримувати канал, переходячи за посиланням в описі. Всім дякую. А тепер переходимо до українського суперкару Химера. Отож, автомобіль Химера був створений у 2017 році. Розробкою авто від двигуна до шасі займались тільки українські інженери. Спонсором та ідейником проекту виступив колекціонер Андрій Джазовський. На створення авто пішло 3 роки. Для розробників дизайн та вигляд авто нагадав міфічну істоту, в честь якої і була названа автівка. Авто виготовляється на замовлення, тому оздоблення салону буде здійснюватись виключно з урахуванням індивідуальних вподобань кожного замовника окремо. Компанія пропонує такі варіанти оздоблення: алькантара, шкіра та карбон. Химера існує в двох варіантах: з бензиновим та електричним двигуном. На одному заряді батареї, за словами розробника, Химера може проїхати від 750 до 1000 км. При цьому заряд відновлюється всього за 30 хвилин, а в турборежимі всього за 8 хвилин. І не забувайте, друзі, що це станом на 2017 рік. Максимальна швидкість до 350 км на годину. А саме прийменник «до» означає, що це може бути 340, 320 і так далі. Розгін від 0 до 100 км на годину менше 3 секунд. Потужність 1000 кінських сил. Ціна від 700 тисяч євро. Незважаючи на таку скажену вартість, після представлення автомобіль замовили 10 клієнтів з Арабських Еміратів та країн Європи. Ще тоді в 2017 році планувалось налагодити виробництво в Іспанії, а як в них з цим пішли справи далі, наразі невідомо. Друзі, після того, як я майже зробив дане відео, побачив, що деякі пазли не стають на свої місця, тобто якихось елементів не вистачає. Я ще раз почав повторно шерстити інтернет і знайшов такі нюанси, що, на жаль, даний автомобіль був випущений всього в одному екземплярі як концепт-кар, і далі виробництво його не пішло, не вдалося, і тобто, напевно, ті 10 клієнтів лишились все ж таки без своїх автомобілів. Тому, на жаль, ось так вийшло з українським суперкаром.
Але з другої скажу сторони, кому він потрібний, не знаю. Да, українські там спонсори з'явились, українські конструктори його створили, і на тому все. Тому що в Арабських Еміратах, можливо, хтось замовив як колекціонер. Ну, навряд чи людина б, яка знайома з Феррарі, знайома з Порше, з Ламборгіні, буде купляти якийсь український невідомо хто, український двигун, незрозуміло, де брати ті запчасті, де його обслуговувати, скільки воно коштує, наскільки воно надійне, тобто це кіт в мішку. Тому, звичайно ж, люди звертаються до перевірених варіантів. Хто не знайомий з цією ситуацією, то я вам розкажу, що по світу є дуже багато різних таких концепт-карів і різних фірм маленьких, які робили свої суперкари. Всякі Nomad, там Koenigsegg, ну Koenigsegg хоч відносно популярний, Nomad теж там кілька моделей, але їх дуже мало. А таких фірм багато і багато і багато, яких там 1, 2, 3 автомобілі вони виготовили. Все, просто можна сказати, для галочки. Яка вона цінність має, тільки для того, що от ми змогли, ми показали, що ми можемо. Ну і на тому, напевно, все. Не знаю, напишіть свої думки, що ви можете сказати з даного приводу. Дякую всім, хто був зі мною, всім гарного дня, пока.